Поїхали! Хто ж в мене? У! Твій персонаж з першого сезону?
Так.
Bye-bye.
Можливо, твій персонаж носив якусь маску?
Ні, не носив. Чи твій персонаж це чоловік?
Так. Можливо, твій персонаж має багато волосся?
Так, достатньо волосся. Чи твій персонаж приймав участь в іграх?
Так, звичайно. Твій персонаж це дівчина?
Ні.
Не канцебьок. Угу.
Чи твій персонаж позитивний?
Напевно, все ж таки ні.
Окей.
Можливо, твій гравець крутився на каруселі?
Так, крутився.
Тобто він із третього сезону, із цієї серії. Добре.
Чи твій персонаж якось пов'язаний із засновниками гри?
Так, пов'язаний. Можливо, твій персонаж брехав нам про те, що він мав досвід у морській піхоті?
Ні.
О.
В тебе О Ільнам. Є.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Likey.